Всім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames. Сьогодні в рубриці «ДАВАЙ ГЛЯНЕМО» ми подивимося на гру, яка називається Chess for idiots, або ж Шахи для дебілі польською мовою. Коротше, е, шахи для дурачків. Колись мені скинув один е, колега з роботи, типу, назву цієї гри, я думаю, йо-майо, а що це у нас таке? Це щось, до речі, цікаве і якесь незрозуміле. Я думаю, давайте пограємо польською мовою, якщо що, то я буду перекладати, в сумі польська мова не така вже й важка. Е, вибачте, що буде не англійською для тих, хто там хотів подивитися англійською, але тим не менш. Е, повний екран, е, два ка, ультра, прекрасно, скін, хай буде нормік, а він, в принципі, інших немає. Ну, чи ж є інший, але треба купувати окремо. Е, тоді, е, що хотів сказати, е, ми будемо тренуватися самі, з рандомами я не хочу точно грати, зі знайомими, ну, вибачте, ніхто з знайомих в мене не грає в шахи для дебілів. Е, я тут один такий. Значить, будемо тренуватися самому. Що треба зробити? Е, W, A S D і... Це камера? Що відбувається? Так, пробіл, е, щоб... Що? Task Player Nerves? Туск. Туск це, <laughs> це прем'єр-міністр Польщі. Коротше, а як в це грати? В, щоб уставити видок з гури, окей. Дмухати. Ні, я просто думав, може, з мікрофоном мене. Е, цей. Чекай, я вийду. Чат, почеківання. Так, запрошувати нікого не хочу. Так, давай. Ладно, давай візьмемо, коротше, англійський. Коротше, train alone. <laughs> Втрачено зв'язок з нетом, тобі ж зі мною, це вина Туска. Да, Туск винен у всьому. Коротше, як це грати? Е, підійди до, ближче до свого коїна, е, утримуй ліву клавішу мишки на момент, щоб подути на нього. Як це? Так, тримаючи праву клавішу мишки, можна чекати. А де мої? За, за яких я граю? Так, звичайна зброя. Подих. Так, хороше на короткій дистанції, але якщо в тебе малесенькі монетки, на більших дистанціях. А, на, на більші...
Ладно. Хороший на, на короткій дистанції, якщо в тебе є маленька, якщо в тебе маленька монетка. Також на довшій дистанції. Так, передвинути монетку, W S D клавіша мишки, натиснути на курсор, під яким кутом ти хочеш на неї подути, потім тримати ліву клавішу мишки достатньо близько, тим більше ти тримаєш, тим більше, тим більше ти дує. А, так воно дує просто з камери. Окей, воно дує з камери. <laughs> Прикольно. Е, так, як далеко, значить, копійка залетить, е, залежить від її маси і типу. Наприклад, королева має найменшу масу. Хорошо. Окей. Пішак набагато важче, ясно. Е, тридцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого Алан Квєчинський в інтерв'ю після ем ем а конференції дав один з якихось там стейтментів, які, які тільки почув світ. Тут завжди є трошки свисту. Чи подиху, окей. Стрілка хороша на всіх ренджах. Може бути трохи важкою, щоб її відмайструвати. Так, якщо тут у нас є Invisible Hand of Market, тобто невидима рука ринку. Brushwood. Палка якась. Воздупи. <laughs> Що? Воздупи граната. Спеціальна зброя, інфляція, дефляція, гострий соус, поляризація і Seaweed. Так, коротше, давай. Камера ось у нас, значить, літає. Треба, коротше, на тебе подути, да? Фу. Окей. А за яких я все-таки граю? За червоних? О, подув. І що, і де вона? А, все, я не можу ходити? Чи хто ходить? А, окей, player green to move. Хорошо, тепер зелений ходить. Припустимо. Ну, давай, значить, перевіряти. Але який в цьому прикол? Воно ж навіть вперед не дується, воно просто перекидається. Так, тепер червоні ходять. Можна використати стрілку. <laughs> Окей, припустимо, стрілка ходить так, добре. Player Cyan. Cyan це в нас ось. А тепер давай третє. А, тобто ти її підняв і підкинув. Припустим, хорошо. Це мені камера моя знімає. Блін, тут ще виходить інший камера-актор, який наблюдає з цим всім. О, чиясь голова. Так, жовтий плеєр ходить, да? Давай пішли до жовтих, значить. Окей, це була рука. Тепер палка.
Zbierać chrust.
Tuska do zbierania chrustu, palić wszystkim.
Хорош. Так, а як, до речі, вбити якусь, не знаю, клавішу, пешку, whatever, про що йдеться? Так, ми за якийсь раз ходимо за зелених, да? Ну, припустимо, хорошо, є в нас зелений. Я палку я вже не хочу бити, це ж таке. Воздупи граната.
To był symboliczny prezent.
<gasps>
Ale z ciebie bambik.
Окей, я вбив свою королеву, припустимо. Ладно, як працює інфляція? <laughs> п'ятсот злотих купюри. Хорошо, давай, поїхали до червоних. Так, і що це означає? Плюс один долар.
No pięćset plus. Dziękuję.
Przy pięćset plus inflacja rośnie.
п'ятдесят плюс, хорошо. А в мене пішка менша стала. Окей, я тепер ходжу за си... Ай, чекай, як мені... Припустимо. Що таке дефляція? Давай, наприклад, я за блакитним. Ну, давай на тебе.
To jest właśnie posunięcie proinflacyjne.
Czyli nie będzie.
To będzie osiemset plus.
Przy osiemset plus poziom inflacji spada.
<laughs> Тобто я навпаки зробив меншу цю тему. Хорошо, припустимо, це ж таке. Е- Гарячий соус. Ми граємо за жовтих. Мені здається, що це буде більше, щоб комусь піднасрати. Давай піднасремо сюди.
Kurczaki i ziemniaki, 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 ziemniaki.
Ага. Окей, але можна було більше набрати. А давай тоді ми граємо зараз за зелений.
Recepta jest bardzo prosta.
Так, в мене недостатньо С П, щоб використовувати. Чекай, я за кого граю зараз? А, я вже повикористовував всі special weapon. Добре, S P це special weapon. М, Окей. Ладно, я думаю, що я вже готовий грати з кимось. Е, давай грати з рандомом. Немає нікого? Е. Серйозно? Ніхто не грає в шахи для дебілів. Блін, ну тут немає. Немає бота ніякого. А тут один, да? Ну, зараз почне.
Блін, ну ладно, трохи слабенько вийшло, якщо чесно. Давай тоді поляризацію ще використаємо.
Prawybory zorganizujemy.
І що це зробило? А, поляризацію можна використовувати лише тоді, коли вже хтось подує якось. Окей, я зараз граю за червоних, ну давай тоді подуємо на червоні, не знаю. Я не подуємо, а палкою ударимо. Туди воно.
Zbierać chrust.
Tuska do zbierania chrustu. Palić wszystkim.
Що, до речі, якась така роздача дивна. Ну, припустимо. Окей, а тепер давай використовувати поляризацію.
Pra...
Na pełnym Putinie.
Rynek nas wszystkich zweryfikuje.
А, тобто я їх роздвоїв. <laughs> Окей, припустимо. Граємо за жовтих. Блін, трохи слабенько, думав, що довше ця гра займе в мене. Ну ладно. Давай тоді що? Риночна рука давай. Не докину. Ну ладно. А що це означає? Це що, що це таке за копійка? Треба якось, до речі, збити. Ми за кого граємо? Заграємо за зелених. Да? Давай поїхали на зелені. Е-е-е... Стрілка. Блін, це типу підбиває її з нижньої сторони. Блін. Це прям жорстко. Раз за червоних.
Zbierać chrust.
Tuska do zbierania chrustu. Palić wszystkim.
Так, тепер блакитні.
To był symboliczny prezent.
Блін, слабенько, якщо чесно. За жовтих.
To był symboliczny prezent.
Ale z ciebie bambik.
Ех. Блін, ну ладно, ладно, не знаю. Я думаю, тут хтось грає, можна було б з кимось пограти, або з якимось ботом. На жаль, такого всього немає. Ну нічого, нічого. Тоді виходимо в меню. Коротше, подивились. Така оце гра. Коротеньке відео буде, ну а що зробиш? Коротеньке, коротеньке. Всім тоді велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповідайте про це відео друзям і до нових зустрічей!
Catch me if I fall.